До сервісних каналів або допоміжних каналів ми відносимо давач м'язової активності тремор. А, що це за давач? Цей давач реагує на рухи нашого респондента. В базовій комплектації поліграфу, скоріш за все, ви побачите одну подушку м'язової активності тремору. А, знову ж таки, в методиці, в інструкціях ви будете бачити, що респонденту пропонують сісти на цей давач і, відповідно, під час тесту відслідковувати а, його рухи. А, тут є знов такі нюанси на практиці, які ми бачимо. Уявимо, що у нас стульчик такий, як, як ви сидите, да? Трохи погнутий. Покладемо зверху сюди дощечку, людина її нам отак от зламає, то що зробили мені з першим тремором одразу, і все. Ну, тому що продавить її, правильно? А, відповідно, все залежить від того, де ви тестуєте. Якщо ви користуєтесь кріслом, ситуація там вирішена. Якщо ви тестуєтесь на виїзді, в тих умовах, в яких немає можливості підібрати крісло, взяти з собою, або немає при собі, то вже ви дивитесь, куди ви той тремор покладете. Це перший момент. Другий момент. Людині може бути твердо на ньому сидіти. Жінкам ще легше, в них більше там м'язів, жирової тканини, а чоловікам буде давить. Буде давить, буде терпіть, буде йорзатись і все інше. А що можна зробити? Покласти йому подушку на коліна респонденту і зверху на неї руки. От і все. Навіть ми помітили на практиці, що контроль підвищується. Ну, саме м'язової активності. Другий величезний плюс, все ж таки ми знаємо, що у нас є електрошкіряна активність, а вона реагує на зміни електричного супротиву, тобто на потовиділення. Коли людині холодно, як в цьому приміщенні нам зараз, потовиділення не буде так активно працювати. Вегетативна нервова система, яка займається терморегуляцією, вона не створювалась для поліграфологів. Коли організм наш типу організовувався, не було такого задуму, що потім будуть поліграфологи. А це для чого? Та то потім поліграфологи відстежувати, то поки не звертайте увагу. Ні, це терморегуляція. Відповідно, а, якщо холодно, пітніти ніхто не буде. І якщо ситуація така, що в приміщенні не дуже е, холодно, то не дуже тепло, то відповідно, якщо руки будуть на колінах, вони також будуть грітися від тепла ніг, що теж набагато краще. В чатах будете бачити, коли поліграфологи часто люблять написати, ну, ситуації цікаві, які в них відбулись під час тестування. І я пам'ятаю, один поліграфолог писав, що на нього скаржили, що він катував респондента обігрівачем. <laughs> Каже, ми то розуміємо, що, певно, було холодно, і поліграфолог просто під нього обігрівач засунув, щоб йому було тепло.
Але було відгук, мене катували обігрівачем, типу. <laughs>